Вулиці Червоноармійська і Чапаєва за час свого існування змінювали назву тричі. На черзі нові зміни. У зв'язку з найтрагічнішими подіями незалежної України Чернівецька топонімічна комісія рекомендує, аби Євромайдан і його герої стали частиною міста. Червоноармійська вулиця може отримати назву Героїв Майдану, а Чапаєва перейменована на вулицю Олександра Щербанюка. Самі жителі міста підтримують такі зміни.
Я на цій вулиці живу, Червоноармійська. Я от дуже позитивно до цього відношусь і дуже хочу, щоб її перейменували так.
Дійсно заслужив цього і погиб як герой, відстоював честь, достоїнство і майбутнє нашої держави.
По цій вулиці несли нашого героя. В Україні нова історія, і наші люди повинні знати ці, що були такі люди, які відстояли.
Історик Сергій Осачук розповідає, у Радянському Союзі ці назви насаджувались зверху, змінюючи імена одних диктаторів на інших. Тепер же це прагнення самих чернівчан.
Більшість громади, мешканців нашого міста хоче жити в такій топоніміці, пам'ятаючи тих або інших своїх героїв, визначних діячів, то в цьому немає жодного застереження. Це треба робити, тому що це те саме, що обирати, яку музику слухати, які книжки читати, які передачі дивитися. Тобто це є наше життя.
Не лише назвати на честь Олександра Щербанюка вулицю, а й присвоїти загиблому на Майдані чернівчанину звання «Почесний громадянин міста» планують на сесії міської ради, що відбудеться 27 лютого.